Мої вітання всім, хто дивиться, всім, кому цікаво. Сьогодні ми поговоримо з вами про пелетні котли, про їх переваги і недоліки. Цей тип твердопаливних котлів умовно можна поділити на два типи, а саме котли, які працюють виключно на пелетах, та твердопаливні котли, які можуть працювати як на пелетах, так і на іншому твердому паливі, так званого комбінованого горіння. Пропоную зараз розглянути конструкцію цих обох котлів. І так, у нас на схемі в розрізі зображений котел, який працює виключно на пелетах, та твердопаливний котел так званого комбінованого горіння. Що у них є спільного? У обох цих виробів є бункер, в який засипаються пелети, і обидва ці твердопаливні котли обладнуються пальниками для пелет. Вони можуть обладнуватися як ретортними пальниками, так і пальниками факельного типу, але про це я зніму відео згодом. Спочатку я хочу поділитися своїми думками про такий твердопаливний котел, який працює виключно на пелетах. Що він собою представляє? Як правило, зверху в нього розташований бункер, в якому зберігаються пелети. Далі за допомогою шнеку, це як один із варіантів, та м'якого патрубку пелети подаються до пелетного пальника. Як я вже казав, пальник цей може бути декількох типів, і цей пальник вже безпосередньо розпалює в цьому місці пелети, які віддають свої димові гази та тепло від них до теплообміннику, і після чого вже виходять у димар. Які ж переваги такого типу твердопаливного котла? Перевагами його є досить непоганий естетичний вигляд, простота у використанні, а також те, що він займає досить небагато місця у вашій котельні. До недоліків оцього типу твердопаливного котла можна віднести складність його обслуговування, а саме те, що через його компактні розміри у його теплообмінник, як правило, більш складної форми, його складніше чистити. Заводські рішення, як правило, зразу обладнані утепленням та коробом, через що досить важко дістатися до вузлів і агрегатів даного твердопаливного котла. Також до мінусів цього твердопаливного котла я хотів би віднести те, що цей котел не може працювати на інших видів палива, окрім як пелети. І твердопаливний котел такого типу не може працювати без електричного живлення.
Тепер що ж до цього типу твердопаливного котла. По великому рахунку він являє собою твердопаливний котел класичного горіння, в який виробник вмонтовує як спереду або ж з якогось боку чи ззаду пальник для пелетів. Він також має бункер, який встановлюється поблизу чи десь окремо від твердопаливного котла, який за допомогою шнеку та, як варіант, гнучкового патрубку подає пелети вже до пелетного пальника, який в свою чергу внаслідок їхнього горіння віддає тепло до теплообміннику цього твердопаливного котла. Рештки димових газів виходять у димохід. Які недоліки є в цього твердопаливного котла? У режимі роботи із пелетною горілкою цей твердопаливний котел також не може працювати без електроенергії. Через те, що бункер розташований окремо від твердопаливного котла, він займає значно більше місця у вашій котельні. Тепер щодо переваг такого типу твердопаливного котла. По-перше, місткість оцього бункера є варіативною. Ви можете замовити у виробника таку місткість бункера, що дозволить працювати йому в автономному режимі від тижня, наприклад, і до такого часу, поки у вас вистачить місця у вашій котельні для встановлення такого бункеру. Друге, в разі, якщо по якимсь причинам ви не зможете придбати пелети, або ж на ринку будуть пелети низької якості, ви можете не використовувати оцей пелетний пальник, і такий тип пелетного котла можна використовувати як звичайний твердопаливний котел класичного горіння. Розповівши про те, на які типи можна умовно поділити пелетні котли, хотілося б тепер поговорити з вами про загальні їх переваги та недоліки. І до першої переваги таких твердопаливних котлів я хотів би віднести їхню автономність роботи. Зазвичай такі котли можуть працювати близько тижня. Вам достатньо закласти пелети або ж сюди, або ж сюди, якщо у вас твердопаливний котел такого типу, і розпочати роботу твердопаливного котла. І навіть в значні морози цей котел може підтримувати самостійно і автономно роботу вашого приміщення у нормальній температурі.
Також сучасні пелетні котли можуть працювати в комплексі із такими системами, як розумний будинок, які будуть відстежувати температуру навколишнього середовища і давати команду оцим пальникам збільшувати чи зменшувати потужність або навіть їх тушити повністю. До другої переваги таких типів котлів я б відніс те, що оці пелетні пальники зазвичай мають варіативну потужність. Що це значить? Що вони, наприклад, можуть працювати в режимі від 6 до 10 кВт. І якщо, наприклад, на вулиці морози, то пальники та, відповідно, котли будуть працювати на повну потужність, і в разі, якщо на вулиці температура зовнішнього середовища зросла, то ці пальники, зменшуючи свою потужність, будуть забезпечувати комфортну температуру у опалювальному приміщенні. Деякі пелетні пальники обладнані системою автоматичного розпалювання пелети, і я б сказав, що правильно налаштований та правильно обв'язаний пелетний котел за своєю зручністю дуже мало чим відрізняється від того ж газового котла. По великому рахунку, користувач такого твердопаливного котла просто завантажує оцей бункер пелетами, і далі твердопаливний котел вже сам розраховує, яку йому потужність треба обирати для пальника в той чи інший момент часу, щоб забезпечити комфортну температуру у приміщенні. Це досягається тим, що виробник заздалегідь розраховує теплообмінник такого типу або ж такого наступним чином, щоб під час роботи пелетної горілки як на мінімальній, так і на максимальній потужності забезпечувалася нормальна температура димових газів, скажімо, від 180 до 250 градусів. Завдяки цьому ці котли, як такого типу, так і такого, можуть працювати без буферної ємності. Єдиний момент, що в разі використання іншого типу палива в такому типі твердопаливного котла, я б все ж рекомендував встановити на нього буферну ємність. Якщо раптом ви не захочете використовувати або не зможете використовувати в якості палива пелети, то хоча б мінімальну буферну ємність варто встановити до такого типу пелетного котла. І здавалось би, чого ж не придбати твердопаливний котел такого типу, все чудово, він автономний, він працює близько тижня при правильному підключенні і правильній обв'язці. Він взагалі може як сам себе розпалювати, так сам себе і тушити, і повністю забезпечувати задану температуру у опалювальному приміщенні. І все було б добре, але є але у вигляді декількох недоліків такого типу твердопаливного котла. Одним із найголовніших недоліків, знову ж таки, на мою думку, таких твердопаливних котлів є не сама конструкція котлів, не їх типи, а наявність чи відсутність палива, а саме пелетів, їх ціноутворення та якість. 1 кг пелетів видає близько 4 кВт тепла. Ціни на пелети на початку 2025 року становлять від 6 до 8 тисяч гривень за тонну. І якщо провести нескладні підрахунки, то можна зрозуміти, що опалюватися таким котлом десь вдвічі дешевше, ніж опалюватися електроенергією. А якщо додати сюди ще не найкращу якість пелетів, які є у нас на ринку, то можна задатися питанням, варте оце все діло того чи не варте. Іншим, на мою думку, суттєвим недоліком таких типів твердопаливних котлів є те, що через складність влаштування оцих пелетних горілок та через рухомі механізми, які з часом все одно вийдуть з ладу, користувач таких твердопаливних котлів буде на весь час його використання прив'язаний до сервісної служби, які обслуговують ці механізми. Окремо хочу ще раз сказати про ось такий тип пелетного котла. Через його компактні розміри тут все скомпоновано дуже щільно і обслужити його самостійно буде дуже складно. Тому в разі придбання твердопаливного пелетного котла ось такого типу ви будете змушені частіше звертатися до майстрів, які обслуговують такі пелетні котли. І наостанок ще один такий суттєвий недолік, на мою думку, в нинішніх реаліях – це те, що котли такого типу, що котли такого типу в разі використання палива як пелети не можуть працювати без електричного живлення, тому що шнеки, що тут, що тут, не будуть без електрики крутитися, і турбіна як тут, так і тут не буде роздмухувати полум'я без електричної енергії. Ціни в цих котлів також немалі, більш-менш нормальні твердопаливні котли починаються там від 1200 або ж 1500 доларів. І підсумовуючи попередньо сказане, можна зробити наступні висновки, що пелетні твердопаливні котли, звісно, мають місце бути. Так, це дуже зручно. Так, в разі їх правильного підключення вони є досить автономні, вони мінімум тиждень не будуть турбувати свого власника, і єдине, що потрібно буде від власника, це завантажувати пелети до твердопаливних котлів та хоча б раз у тиждень чи раз у 2 тижні вибирати звідси або ж звідси золу від цих твердопаливних котлів. Загалом котли такого типу є досить зручними, досить комфортними у використанні, особливо якщо дозволяє місце, то встановити отакий твердопаливний котел і бажано до нього ще встановити буферну ємність на випадок того, якщо з якихось причин буде неможливо придбати пелети, або ж пелети прийдуть низької якості, або ж в тому випадку, коли з якихось причин зникне подача електричного живлення, тоді такий твердопаливний котел можна буде використовувати на іншому виді палива, наприклад, на дровах. Але знову ж таки потрібно враховувати вище вказані мною недоліки таких твердопаливних котлів. Якщо, наприклад, у вашій місцевості з якихось причин не під'єднана газова лінія, або ж використовувати електричний котел з якихось причин неможливо, наприклад, якщо у вас лінія електропередач не розрахована на такі потужності, то, на мою думку, пелетний котел буде досить непоганим рішенням. І якщо у вас є фінансова спроможність, то, на мою думку, це особливо ось цей момент із буферною ємністю, це є найраціональніший і, на мою думку, найкращий вибір. Якщо ж у вас є власне виробництво пелетів, або ж ви можете придбати їх за досить непоганою ціною, і ви впевнені в тому, що найближчі декілька років у вас не буде жодних проблем з постачанням пелетів, то твердопаливний пелетний котел ось такого типу також має місце бути. Але, як завжди, вирішувати вам. Всім гарного дня, на все добре, сподіваюсь, що моє відео було корисним.